Першокурсниця Ганна Гавронська допомогла по гарячим слідам затримати злочинця, що поцупив мобільний телефон у десятирічного хлопця. Інцидент стався другого квітня. Ганна поверталась додому та біля під'їзду помітила хлопця, що тікав стрімголов. Як виявилось, він щойно вкрав мобілку.
Потом выбежал за ним одиннадцатилетний мальчик, который очень сильно плакал. Он сказал, что у него украли телефон, мы подошли, вызвали милицию. Но в течение двух минут она сразу приехала, очень быстро. То есть. И ну, мы как бы, я описала этого малолетнего преступника, мы поехали по городу. Ну, на втором-третьем круге мы его все-таки нашли.
Незважаючи на те, що Ганна лише першокурсниця, вона вже встигла добре проявити себе. Вона активна та комунікабельна, а її вчинок вразив як однокурсників, так і педагогів.
Вона життєрадісна, е, доброзичлива, дружелюбна, мила і е, комунікабельна. Тому е, в групі її поважають, знають, вона весела за вдачею. Але дуже приємно, що вона, незважаючи на те, що першокурсниця, зуміла в такій складній ситуації допомогти людям, які зазнали біди.
За свій вчинок Ганна Гавронська отримала подарунок від правоохоронців. Подякував їй та вручив презенти грамоту начальник міського відділу міліції Сергій Венедиктов.
Это м, нормальное отношение, не бросить человека в беде, вовремя сообщить э, в органы правопорядка, и что соб- само собой повлекло за собой своевременное реагирование и задержание преступника по горячим следам. Мы выразили э, благодарность коллективу преподавательскому за воспитание таких учеников. Еще раз приносим свою благодарность.
Ганна вдячна за подарунки та похвалу і впевнена, що на її місці кожен вчинив би так само. Її девіз – стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе.